В ефірі програма «Цілком спортивно», і в цьому випуску мова піде про баскетбол. 11 лютого у матчі відповіді південного дербі 1/4 фіналу Кубку України южненський «Хімік» приймав на домашній ФСК «Олімп-Арені» одеську «Біпу». До цього матчу підопічні Олега Юшкіна підійшли, знаходячись у деякій моральній кризі. По-перше, це поразка у заключному матчі ТОП-32 Кубку Європи ФІБА від литовського «Ювентуса». По-друге, це остання невдала домашня гра в рамках Суперліги «Фаворит Спорт» з черкаськими «Мавпами». Та й в першій чвертьфінальній зустрічі Кубку України, яка відбулася 16 січня, їжаки поступились підопічним Вадима Пудзерея з рахунком 61-58. Тому перед Олегом Юшкіним, його тренерським штабом та гравцями завдання стояло найвідповідальніше – підняти бойовий дух в колективі, реабілітуватись перед южненськими фанами за чергу поразок та пробитись до фіналу чотирьох Кубку України. Для цього «Хімік» вдома повинен був перемагати одеситів з різницею не менше, ніж 4 пункти. Ймовірно, що напередодні матчу розмови між керівництвом южненського клубу, тренерським штабом та гравцями велись дуже серйозні, адже вже зі старту першої 10-хвилинки фани побачили на майданчику зовсім іншу команду. Їжаки перевершували своїх опонентів за всіма елементами гри – у швидкості, захисті, підбираннях, атакувальних діях, а головне – реалізації моментів. Команду у наступ на бастіони гостей з Південної Пальміри повів за собою бігмен «Хіміка» Меттью Шоу. Біпа огризалась вдалим пробиттям фолів та реалізацією дальніх кидків. Але южненський «Локомотив» вже набирав оберти. К середині чверті перевага господарів майданчика сягнула 7 балів. Ініціативу Мета і компанії підтримав важкий форвард їжаків В'ячеслав Петров. Два з фолом від Слави і ще плюс 3 пункти за атаку. За такої гри закономірно, що к першій перерві «Хімік» відірвався від одеситів на 8 балів – 21-13. Не забуваючи про щільний захист, колючі їжаки забивали своїм візаві як бажали та на будь-який смак. Трьохами дратував гостей з Одеси Ілля Сидоров. Не бажав відставати від свого одноклубника в цьому компоненті гри і Олександр Бєліков. Але Сашко лютував ще й під кільцем Біпи, а також карав підопічних Вадима Пудзерея данками. Під завісу чверті одесити спробували втримати Бєлікова ціною фолу. Але й з лінії штрафних Сашко був влучний. А завершили другу десятихвилинку їжаки надяскраво. Передача Попова на Шоу, і Мет робить блискучий слемданк 52-26. Останнім часом, за статистикою, третя чверть найбільш невдала для «Хіміка». Не скажу, що цього разу господарі майданчика її провалили, грали непогано. Окрім цього, Олег Юшкін за такого комфортного відриву, який його команда досягла у першій половині зустрічі, дав нагоду молоді проявити себе. І молодь не підвела керманича їжаків, залишивши свої автографи у кошику Біпи. Але локальний успіх був усе ж таки за одеситами. У гостей з Південної Пальміри в ці хвилини виділявся розігруючий Кріс Картер, який раз за разом приносив очки своїй команді.
Підсумок чверті 18-20 на користь одеситів і 70-46 на табло. Заключна 10-хвилинка знов була за господарями паркету. Наставники обох команд вже розуміли, що долю дербі вирішено, і надали ігровий час молоді. У южненців непогано себе проявив на майданчику Олег Гончаров. В складі БІПи влучною трьохою запам'ятався Владислав Розенцвіт. У підсумку можна сказати, що баскетболісти «Хіміка» зуміли здолати психологічний надлом від останніх невдач, добре виконати поставлені тренером на гру завдання та порадували своїх фанів блискавичною перемогою з різницею у 30 пунктів. Підсумок матчу 94-64. І їжаки прямують до фіналу чотирьох Кубку України.
Неожиданности не было, Химик играл свою игру, навязывал борьбу, как всегда. Было трудно играть, честно. И сказывается, наверное, усталость, которая сейчас какой-то, правда, спад идет. Ну, насколько могли, боролись. Ну, по статистике что-то плохо боролись. Провалили вторую четверть, вот по подборам 20 проиграть, это, конечно, очень много так. Столько подборов не выиграть никогда. Тяжело было, не все получалось. Ну, насколько могли, старались. Но не хватает физических кондиций, это, думаю, вся команда чувствует. Вот так вот как-то.
Тяжело было сконцентрироваться, у нас был ряд очень плохих игр, которые мы не можем показывать. Нам нужно было показать, что мы можем до сих пор, <laughs> что мы прогрессируем, не остановились на каком-то результате. Нам нужно было выдать хорошую игру. После Еврокубка, после первой игры Кубка, после Черкас. Я думаю, мы вышли из кризиса этого и будем дальше радовать болельщиков нашей игрой. Хочу поздравить всех команду и болельщиков с выходом в полуфинал <laughs> Кубка. В принципе, все.
Керманич ОБК «БІПА» Вадим Пудзирей зазначив, що цього разу клас побив дисципліну. І взагалі «Хімік» по праву переміг у південному дербі. Також головний тренер одеситів щиро побажав їжакам подальшого успішного виступу у Єврокубку.
Кубковые игры, они совсем другие. Тут всего два матча, и в Одессе мы выиграли. Сделали сюрприз как для наших болельщиков, так и для всей Украины. И против нас уже команды настраиваются очень серьезно. И команды топ, уже те, которые играют в Еврокубках Южной. И очень хорошая команда. Как говорят, порядок бьет класс, а сегодня наоборот, класс. У нас не было порядка сегодня. А порядка чего? Потому что у нас не было, ну вот сегодня сказалась предсезонная работа, физически и эмоционально уже очень тяжело достучаться до игроков. То есть нужен перерыв. Это, ну, чисто моменты, которые, то, что мы могли, держали. То есть он должен был раньше наступить, но вот он наступил в этот период. Поэтому вот эта недостача физических кондиций сегодня, я считаю, была основным фактором. А ну, не умаляя победу «Химика», «Химик», конечно, очень сильная команда. И они показали уровень игры на протяжении всего матча. Играли очень здорово. И Я желаю им победы в Румынии и прохода <laughs> в дальнейший круг Еврокубка.
Головний тренер баскетбольного клубу «Хімік» Олег Юшкін був повністю згоден з думкою Олександра Бєлікова стосовно чвертьфінального матчу та психологічного клімату в його колективі.
Соглашусь с Сашей, что действительно нам нужно было в первую очередь разобраться в своей психологии, разобраться <laughs> в своих головах, как говорится. Вот первая половина очень удачная была и в защите, и в нападении. Вот. Во второй уже там поэкспериментировали с составом, с видами защиты. Вот. Ну, победа, хорошая победа. Прошли в следующий круг. Поздравляем ребят, болельщиков, руководство.
Отже, баскетбольний клуб «Хімік» прямує до півфіналу Кубку України, де на нього вже чекають черкаські мавпи. Друга пара півфіналістів змагань – це київське «Динамо» та БК «Кривбас». 26 та 27 лютого у Київському палаці спорту топ-четвірка проведе останній раунд боротьби за почесний трофей України – Національний кубок. А вже найближчим часом, 17 лютого, підопічним Олега Юшкіна доведеться відповісти собі і вболівальникам на запитання, чи дійсно ігровий спад у команді завершився. В рамках 1/8 фіналу Кубку Європи ФІБА южненський «Хімік» на виїзді зійдеться у протистоянні з румунською «Енергією Тиргу Жиу». І це була остання інформація в цьому випуску програми «Цілком спортивно». Залишайтесь з нами на телеканалі «Міг».